Ти знімаєш или фото?
届けています。
Розкажіть, будь ласка, трошки про себе, звідки ви приїхали і що ви в нас робите?
ああ、えーっと、ちょっと待って。私は日本人です。
通訳が上手な通訳者を探しました。
<laughs> うん、オッケー。僕の人へ。
Я японка і вже три роки працюю гуманітарним працівником в Україні. Я керую притулком у Дніпрі та приймаю переселенців зі Сходу та Півдня. Зокрема, я надаю допомогу дітям у Херсоні, Запоріжжі, Покровську та інших місцях.
えー私は日本で会社の経営をしてい ました。
Я управляв компанією в Японії.
えー 生活はとても豊かでした。
Життя було багатим.
えー子供がふたり います。
Я маю двох дітей, діти виросли.
子供はふ たり大きくなりました。えー私は、えーウクライナで戦争が起きて、ウクライナの 子どもたちへの 未来を、教育を作りたいと思いました。
Коли в Україні розпочалася війна, я захотів бути волонтером для українських дітей.
How old are you? How old?
ああ、よんじゅ
Скільки тобі років?
forty-four?
う。
Сорок чотири.
Oh, you you look good.
Uh, I, I, I
Ти гарно
<laughs>
have,
виглядаєш,
Like a thirty.
uh, I have a son, uh, twenty-one.
виглядаєш на тридцять.
Ага.
Я маю сина, йому
Uh, and,
Your children?
двадцять один.
uh, children, my children.
Mm-hmm.
私はミサイルや 砲撃 に慣れてし まいました。
Я вже звик до ракет і артилерійських обстрілів.
私は 何度も死にそ うになりました。
Я кілька разів ледь не помер.
私はヘルソンのダムが崩壊した時に、
Mm-hmm.
私は子供たちやおばあちゃんたち、犬たちの救助活動 を ボートに乗ってしていました。
Я був при знищенні дамби у Херсоні. Я був на човні, рятуючи дітей, бабусь, собак.
その時何度も死にそうになりました。
Я тоді ледь не помер кілька разів.
Мій друг Pika Chu – неймовірна людина, яка присвячує свій час гуманітарній допомозі Україні. Після початку війни він залишив свою основну роботу і повністю зосередився на підтримці нашої країни. Він активно допомагав постраждалим після руйнування Каховської ГЕС і вже багато років працює над зміцненням зв'язків між Японією та Україною. Він неодноразово з'являвся на українському телебаченні, де розповідав про свою діяльність та підтримку нашої держави. Одним із найкрасивіших моментів, які ми пережили разом, була моя присутність у дитячому чемпіонаті з сумо, де наш земляк Євген Грицьков здобув абсолютну перемогу. Спостерігати, як українець долає всі труднощі та стає чемпіоном на японській землі, було неймовірним натхненням. Це був не просто спортивний тріумф, це символічна перемога нашого духу, що об'єднує нас навіть за тисячі кілометрів від дому.
Pika Chu також знайомий із моїми батьками та молодшою сестрою. Коли він приїжджає до Києва для волонтерства, він зупиняється у нас вдома, і ми завжди раді приймати його як частину нашої родини. Я дуже пишаюся нашим знайомством і вдячний за все, що він робить для України. Його відданість і людяність стала прикладом для багатьох, а для мене нагадувала про те, що навіть одна людина здатна змінити світ.
двадцять четвертого лютого я дивився новини на японському телебаченні і побачив, що відбувається в Україні, що коїться з дітьми, жінками, і вирішив, що я хочу допомогти цим людям.
このたち女性は、まあ、
Я розказав їм про це, і моя родина сказала: «Так, це дуже схоже на тебе».
Тобто вони вас не відмовляли?
私のことを知っているので、まあ、
Вони розуміють, хто я такий і що я поїду, незважаючи ні на що. Спочатку я приїхав до Ужгорода, потім оселився у Дніпрі у прихистку для жінок і дітей.
А далі стався підрив Каховської ГЕС. І я знаю, що ви самі тестували питну воду.
Так, коли була зруйнована гребля, я отримав дзвінок від людей з Херсону.
連絡が
Ми одразу зібралися і поїхали туди. Приблизно за тиждень, як ми приїхали, зникла питна вода. І ми привозили системи для очищення води. Люди трохи побоювалися пити очищену воду, тому я тестував її на собі. Люди довіряли і починали самі користуватися цією водою.
Мій друг Pika Chu – надзвичайна людина, яка щодня продовжує допомагати Україні. Я неймовірно вдячний йому за його величезну роботу. Він справжній герой. Побував на фронті, допомагає дітям, літнім людям та всім, хто цього потребує. Його відданість і підтримка надихають багатьох. Разом із ним я мав унікальну можливість відвідати японські школи, молодші, середні та старші. Ми старанно готувалися до цих зустрічей. Pika Chu підготував чудову промову, а я створив відео про своє життя до війни і після неї. Після виступів я також мав велику можливість познайомитися з японськими учнями, дізнатися більше про їхнє життя та розповісти про себе. Їхня щира зацікавленість та підтримка України справила на мене глибокі враження.
Ці дні стали для мене особливими, адже я не лише поділився своєю історією, але й знайшов багато нових друзів. Це був неймовірний досвід, який я буду пам'ятати завжди. Я також отримав велику честь виступити на японському телебаченні Ен Ейч Кей, що стало для мене важливим досягненням.
ベレジニツキー・ニキタさんは、ロシアによる軍事侵攻が始まってからさんかげつごのおととしごがつ、知り合いのつてで一人で君津市に避難し、支援を受けながら家族と離れて生活。君津市の周西小周西中学校を訪れ、全校生徒を前に映像を紹介しながら平和への思いを語りました。
やりたいことや話したいことは何ですか？
妹と散歩したいと思っています。あとは家族と食事したいと思います。友達と一緒にも遊びたいと思います。ただ、これだけと思います。
ニキタさんは現在、日本語学校に通いながらアルバイトをして進学を目指していますが、学費の確保などには難しさもあるということです。
もちろん困ったこともあるし、日本語の勉強も難しいし、でも一生懸命毎日を頑張っています。
Pika Chu – справжній приклад того, як одна людина може змінити світ. Його доброта та відданість залишаються в серці кожного, кому він допоміг. А я вдячний всім, хто підтримує Україну та допомагає робити її сильнішою.